Укотре я вже вірш пророцтво прочитав Тараса, в нім про зраду і про скотство, і грюк від тулумбаса. Ось такі Кобзар рядки нам прямо з неба пише, по відомим всім причинам будуть не колише. Степи мої запродані жидовій німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Тож продовжу я пророка, рядки невеселі, де тече ріка широка до морської скелі, де свої лютіше гниди, ніж московські воші, а як струсиш від огиди, учепляться в холоші. Світ немилий і не тихий, що від злого духа, віє з дупи в нього вихор, газ в нім і мокруха. Допустили в хату вбивців люди нерозумні, й будяки між чорнобривців посадили в умні і казали, що не буде хуже, тільки гірше. Тож і вибрали паскудне як можна скоріше, а воно розмінувало кримський перешийок і продалося не за сало, а за шиш з копійок. Обіцяла Москва дулю до рублів за здачу й унітазів обдерулю, відьмиську ледачу. Завело паскудне кума з поганялом козир, щоб гукнув Шойгу із чума в напрямку на Мозир. З Білорусі та й на Київ за 3 дні щоб взяти. Жерло військо щі з помиїв, щоб обільно срати. Не дійшли, бо зупинились, геть і вщент розбиті. Українці ж не купились, хлібом з салом ситі. Не взяли за приклад кума і при нім паскудне, тож палали сталі гума і цапа тіло блудне. Хутко плавились колони і звір в ворожім танку, потікали лепрекони з унітазом зранку, а вночі значні козлища відступали з Бучі, поскидавши на горища шашлики смердючі, залишили гори трупів Путлера велінням, так не щучим і рибки гупі, а й Кирила бдінням. Чим же люди завинили так перед тобою? Чом покликав Чикатили на роялях грою? Разом з кумом південь здавши, за Донбас узявся. Під котлету і гуляшик хай би тобі трясся.
Каланчак, що біля Криму, біля ям трьох плаче, сплюндрували нескориму і серденько козаче. Там без хустки у ніч голосить ненька непокрита, розпустила сиві коси, ще не зовсім вбита. Бо на цвинтарі могили кацап розриває, щоб їм квіти не носили, тіла десь ховає. А між ними характерник, що п'є кров ворожу, підобідник, підвечерник здійснює сторожу. Де б його не поховали, загризе за душе, зцідить крівцю до піали, вип'є й стане дужче. І Залужного покличе стати знов до герцю, бо ж паскудне то не вічне, а рило у люстерцю. Упаде паскудна пика у порожні ями, пропаде квартальна кліка разом з ворогами. Nebratan, розриті могили за Тарасом Шевченком.